Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож, приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці. Наш олівець-малювець такий вигадник. Мріє він мандрувати на ось такому великому білосніжному пароплаві. На жаль, пароплава немає в наших зошитах, тому зробимо його за допомогою пальчиків. Для цього обидві долоньки поставте на ребро. Мізинчики притисніть один до одного, а великі пальці підніміть угору. Пароплав. Спробуйте зробити його ще декілька разів. Молодці! А ось паровоз є в наших зошитах. Нам його треба тільки заштрихувати. Які види ліній будемо використовувати? Правильно, вертикальну, горизонтальну, похилу і дугоподібну. Відтепер уважно розглянемо візерунки. Кожен з них ми вже раніше виконували. Тому спробуйте намалювати їх самостійно. Додамо до вже знайомих нам візерунків новий. Давайте навчимося його малювати. Тоді спочатку уважно розглянемо, з яких ліній складається візерунок? Правильно, з прямих ліній із заокругленням і петлями. Між скількома лінійками розташовано візерунок? Так, між двома. На верхній лінійці ставимо крапку, від якої вниз ведемо заокруглену лінію до нижньої лінійки. Потім піднімаємося вгору і робимо петлю посередині між верхньою та нижньою лінійками. Після чого ведемо лінію до верхньої лінійки і знову вниз. Візерунок повторюється. Зараз спробуйте намалювати один ланцюжок цього візерунка в повітрі. Получилось? Тоді сідайте зручно, починайте працювати в зошитах. Більш складним є візерунок на аркуші в клітинку. Розглянемо його докладно. З яких частин він складається? Правильно, з квіток і ламаних ліній. Скільки пелюсток у квітки? Так, чотири. Якої вони форми? Правильно, овальної. Як розташована кожна пелюстка в своїй клітинці? Молодці! Похило між двома протилежними кутами. Спробуйте спочатку на чорнетці або на дошці намалювати таку пелюстку.
Відтепер намалюйте квітку в зошиті. Переходимо до ламаної лінії. Якою є її довжина? Правильно. Довжина ламаної лінії дорівнює двом клітинкам. Як розташовані лінії? Так, похило. Пригадайте, як слід правильно малювати вертикальні лінії. Молодці! Зверху вниз. Намалюйте спочатку похилу лінію з нахилом у лівий бік, потім з нахилом у правий бік. Діти, зверніть увагу на те, як чергуються між собою квітки й ламані лінії на кожному з рядків. Розібралися? Візьміть правильно олівець та починайте працювати. Ну і останнє завдання від олівця-малювця на сьогодні. Діти, скопіюйте моржа на пустий аркуш у клітинку, а потім розфарбуйте обох моржів. Ну що ж, мої любі, всі завдання виконані. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!